Бачу, вам дуже сподобалось те, як ми граємо в репо. Леді, джентльмени, до вашої уваги, раунд другий.
О, я знайшов ча... Я знайшов якусь тему, яка мене сповільнює, пацани.
Ти наверху?
Я тут, я тут, іди на голос.
Я бачу, я допоможу.
А ну бери її. Ух, є.
<laughs>
Ніхуя собі. Ебать, най...
Ти чув голос?
О, да, о, да.
Бля, мені подобається ця хуйня. Не уїби її!
Ебать. Давайте, пацаны.
Кого-то дропнули!
А, бля, зараз!
Під ліжко, під ліжко, під ліжко! Пу-пу-пу.
Йобаний підарас сліпий.
<laughs> Він тут. Е, іди отсюда. Піздуй нахуй отсюда.
Я все одно ти маєш сказати. Ти підарас сліпий! А?
Ловлю, блядь.
<laughs>
Блядь, заебался нахуй тримать. Да, блядь, я її нахуй ти передати поближче тіло, блядь.
Я би по, на твоєму місці Вова поспішив, бо мені здається, тип сюди підходить. Можливо, ти задаєшся питанням, якого хера ці два чорта несуть його на корабель? Да, ми на цей момент ще не знали, що другу квоту треба знайти, куди ще відправити. Тому ми просто притащили на корабель лут з надією, що воно зарахує як е, грошики, і ми спокійно полетим домой. Проте все сталося чуть-чуть не так.
Бля, футбол можна пограти? Так, я думаю, що треба Дениса не булити. Да ти заїбав!
О! Забери його! Забери!
Дениса чи тебе? Денис мій!
Підарас, нахуй. Метки все-таки. А, я поки полежу так. Мені щось не подобається, що він сказав. Бля!
Хто ж нахуй за ступеньці, блядь, стоїть?
Ні, я думав, якщо я лежу, то він мене не помітить, типа. Він сприйме мене як просто якусь херню, яка на полу валяється.
А якби ти не казав нічого, було б все нормально.
Пригадаємо.
<laughs> Ну да. Я мовчав. <laughs> Наступний раунд. Так о, там ближче віднести зараз.
Треба помогти. Ну, бля. Ладно.
Кстати, пацани, а може ми...
Ой-ой, що це таке, блядь?
Краще вдвох не брать.
Сварка, блядь.
Сварочний апарат.
Пацани, пацани, а може ми спробуємо дещо сюди на корабль закинути, а потім уже на квоту?
Це час теорій. Ми намагаємося вияснити, що ж нам робить, коли оця циферка нуль із один буде нуль із два. На даний момент ми навіть не підозрюємо про існування мапи на таб.
Якщо хтось хоче побачити, на, на ліву сторону відразу там. Да, да, правильне рішення, правильне рішення. Якщо коротко, там ендермен, блядь.
Ендермен? Де, де, де?
На, на, на...
<laughs>
Що, воно піздує прямо на вас?
Держим двері.
Блін!
Валим, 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 валим! Ходу, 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 ходу!
Не за мною ж там, блядь, біжи нахуй! Біжи, воно біжить нахуй.
Вова, на всякий випадок воно бачить, якщо ти прямо в'їбало.
Да ну.
Там хтось есть? Ой. Простите.
Ой, пиздец.
Ти де?
Пу-пу-пу.
Ти де?
Я за барной стойкой.
Як ти тут заліз?
Нам треба на цьому. Там в тележке дві тисячі. п'ять, шість, сім. Якраз хватить. О, у на чотири тисячі. Сюда. Так, беремо його з собою. Опа.
Оу.
Я живий, єбать!
<laughs>
А як так?
Алілуя! Тебе, коротше, ця штука зеленим вогнем ударила.
Собі?
Дякую, дякую, дай я тебе поцьомую.
Мене, це я тебе приніс.
Ти нахуй, я, її, я її краще поцьомую. Але дякую.
Знову ідея здохнути там ну нахуй.
Ось апгрейд стаміна, апгрейд хелс.
Да, давай апгрейд стаміни, ану. Скільки воно зробить? Ми ж, по ідеї, можемо потім іще купити, да? Чи ми роз... Давай? Блін, давай дві таких положимо.
М, Давай декілька, да, да.
Да.
У мене ніхуя нема.
О, карта. Тут є карта, прикинь.
А, це кожному, типа.
На тап.
Давай, Вова, бери собі wrench.
Де? Як ви її відкрив? Як ви її відкрив?
Ні, бери в руки її, бери в руки і нажимай Є. Тепер у тебе wrench більше, ніж у нас.
Ага.
А у нас по п'ятдесят енергії. Ну що, ходу? Візьміть телегу, тащіть її вперед.
А, йобаний в рот.
Давай.
Піздуєм.
О, сразу.
Туди, блядь.
Бухлішко.
Дві дев'ятсот.
О, чиназис.
Ходу.
Давай, давай, давай.
Отак от. шість тисяч.
Давай.
О!
О, ебать.
Ми не темношкірі, але телек винесемо. <coughs>
Блядь, грабим дом нахуй. О, якась хуйня за п'ятсот баксів.
Так, все. Отвозим.
Так. Чорноробочий вперед.
<laughs> Сука.
Вот вам кубок.
Так, куди я піздую?
О! Сюда, сюда, сюда. Назад, трошки правіше. О, о.
Вот так.
Да, да.
Все.
<laughs>
Рум-рум, блядь.
Рум-рум, мазафака.
Здаємо нахуй це говно.
Давай телевізор витаскуємо.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Секунду. Так, три, два, один, погнав. О, блядь!
А! Ой, ми виконали квоту.
Ніхуй.
Бігом, це теж треба ложити. Е.
А, відійди.
Опс. <laughs>
А, тепер я знаю, що буде.
А ну, попробуйте відправитись, воно, мабуть, теж вам скаже, що ні-ні-ні.
Почекай секунду. Ага? Гей!
Да, йому щось не подобається, бач?
Що це за, блядь?
Може, вам треба по кімнаті пошукати іще одну? Поки я намагався пояснити свою теорію, яка, до речі, оказалась правильною, ці дві мавпи м- займалися стандартними мавпячими ділами.
Он може тебе убити?
А в итоге першого з'їв клоун, другий таки відбився від маленьких гноміків,
А! Ой, их разбивать нельзя.
але не пережив самотності.
Погнали.
Так. Угу. Угу. О!
Ой.
Ой.
<laughs>
А я живий. Зіра дома.
Так. Що тут? Тут написано run, біжіть. Тихо, тихо, акуратно, акуратно.
Ззаду, ззаду, ззаду.
О, все, отвозь тепер.
Заєбісь.
Тихо, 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 череп, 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 череп.
Не факт, що він тут нас не побачить.
Не побачу.
Денис, тікай.
Хто? Шо?
Щас побачу.
Блядь! Он стоять.
По-моєму, та жаба вже нічого не стоїть.
Да. Короче, я завожу.
О, давай цю штуку купимо. Вона вісім тисяч коштує. Якраз узнаємо, що робить цей Energy Кристал.
Давай. О, пацани, я парашу знайшов.
Опа.
А ну, уйди нахуй.
Блядь. Съебись.
Можна туди залізти.
Я хочу послати перший.
Стой! Стой, уйди.
А!
Закривайте нахуй.
Опа.
Ого!
На.
Стой, блядь, дай нахуй.
Не пробивається, подожди. Несем вантус, а ну.
Да, стой. Дай, дай, дай. Дай, я спробую його затолкнути.
Ого!
Це щит. Нам, сподіваюся, за це рахунок. Блядь. А, о, мені оце не подобається. Він іде. Блін,
Кораблік три ка коштує.
Мене те.
Ну щас, щас. Чи, чел, чел.
Опа.
<laughs> Потащив телевізор.
Мені виходить.
По мені тільки що стріляв. Блядь, да, чел там! Сука!
Сука.
Любі мої зірочки, мої сонечки, я дуже радий, що ви мене дивились. Бажаю тобі гарно проводити час на таких е, сонячних полях Донбасу. Дякую за перегляд. Люблю тебе, цілую. Пока. Сьогодні буде сцена після титрів. Ви просили трошки подовше відоси зробити. Ну от. Я і роблю.
Подтащіть телегу.
Бездельники.
О, тут велика хуйня. Тут це, блядь.
Вова, тікай, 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 тікай.
Я тут?
Там цей ендермен.
Дем.
Так. Ти живий?
Да, живий. Там еще одна хуйня йде.
Обережно, тут кристал лежить.
Під стілець. Опа! А мене за що? Не надо, дядя! Не надо, дядя! Не надо! Та ти, сука!
Не треба дивитися на нього.
Не да. Я якраз це хотів сказати. Краще йому в очі не дивитись.
Я невидимий, я просто маленький чоловічок, який ховається під стільцем. Не чіпайте мене, я пісяюсь.
<laughs> А де він?
Заді нього.
Ага. Ох. <laughs> Йо-моє, він там буде до. <laughs> Що за треш? Ми не можемо першу ніч пройти.
Не треба.